Мені подарували війну. Вона була загорнута в гради, танки, снаряди, кулі, тіла та вибухи. Замість стрічки по колу обмотана біллю, страхами, злістю, безглуздими викликами. Відкривати не дуже хотілося, але то все ж таки подарунок, тож треба видихнути і розгорнути. Так і роблю. Під обгорткою щось, чого я раніше не бачив. Знав про це, чув, але раніше ніколи не бачив. П'ятий день розгортаю і видно, що Всесвіт його взяв не на здачу, а обирав, хотів догодити або віддячити, за що саме віддячити, я так і не взнаю до свого жалю. Тому що під обгорткою ті, кого дійсно любиш. Може, раніше не знав, але зараз це точно. Під обгорткою ті, чи ти сон зберігаєш і дивишся у заплакані від паніки очі, але радієш, бо вони тут, сльози закінчаться, очі залишаться, і ти, в принципі, більше крім цього сьогодні вночі нічого не хочеш. Під обгорткою друг, який поруч, і йому не потрібно від тебе ні бабок, ні вигоди, він просто сидить і просто мовчки просить тебе: брате, виживи, і ти виживеш, бо відмовити такому другу то є тупо неввічливо, і ти виживеш, бо крім того, як вижити, вам сьогодні вночі зайнятися нічим. Під обгорткою люди, яких ти раніше вважав слабкими, чужими, але вони в один день поклали на всі звичні режими і стали країною одержимими, скаженими, навіженими мрійниками, які з посмішками дивляться в жерла. Ворог приніс зброю і ланцюги, нічого, ми зробимо все, щоб він жер їх. Невже мені треба було війна, щоб стати людиною, скинути лишнє? Виходить, що так, тому за подарунок дякую Всесвіту чи Всевишньому, чи тому підарасу, якого скоро ми привселюдно на площі знищимо, бо сьогодні десь у бомбосховищі народилася Україна нова, і вона буде вічна. В центрі Європи сьогодні за день до весни відбувається диво, криваве, страшне. В цьому диві немає нічого красивого, милого, але в ньому є люди, поруч з якими ми живемо, і якщо треба, загинемо, і то буде честь. Тож давай, якщо війна подарунок, ми його приймемо стійко. А ви дивіться, як Україна показує приклад. Ви так можете теж, бо якщо не зможете, зло переможе і нам буде прикро. Але такого не буде, ми зможемо, виживем, вивезем, вистоїм. І хай свідком цього стане кожен снаряд, який просто зараз падає на моє місто.
Trunks with the sauce.
Чули про правило двох стін? Звісно, чули. Нам у новинах купу разів розповідали, як це працює. Перша бере на себе вибухову хвилю, Друга захищає безпосередньо тіло, але я на це зараз сказати хотів. Я про те, як це правило по-своєму зрозумів. Після того, як зрозумів, ці дві стіни завжди тримаю в умі, їх тримаю в собі, щоб навіть якщо ночуватиму в полі, мене вони захистили. Стіна праці та стіна любові. Перша стримує злість та страх, дає рухатись далі, не по медалі з регаліями, а по щось набагато глибше, бо той, хто набагато вищий за мене, колись побудував цю стіну і поставив на неї землю, щоб та горталася швидше. Друга стіна – це те, що я роблю кожного дня, те, завдяки чому я, то і є справжній я, і таких мільйони поруч, кожен гарує як може, від журналіста до воїна, від вченого до проповідника Божого. Знати справжню любов, бути відданим справі, а не грошам. Ми працюємо і ми кохаємо навіть у кляту війну. Комусь саме вона подарувала це правило, хтось раніше знав його сам, та саме тому ми живі, чорт забирай, саме тому. Дві стіни, ми завжди маємо дві стіни, вони захистять від ворога, вони наблизять до істини любов та праця. Ми завжди маємо дві стіни, і може саме ці стіни роблять нас українцями. Дві стіни, ми завжди маємо дві стіни, вони захистять від ворога, вони наблизять до істини любов та праця. Ми завжди маємо дві стіни, і може саме ці стіни роблять нас українцями.
Музикою зцілені, добротою зроблені, вірою наділені, нерви оголені, волею напитися, ніхто не завадить нам битись чи молитися, кожен обирає сам. За високими горами, за струмками прозорими, за полями та зорями, там, де воля, там завжди ми. За високими горами, за струмками прозорими, за полями прозорими, там, де воля, там завжди ми. Правда живе серед плачу і болю, то сонце встає, а сонце знову нас кличе до бою. Ваю, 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 віддаю, щиро не тримаю. За високими горами, за струмками прозорими, за полями та зорями, там, де воля, там завжди ми. За високими горами.
Друзі, ми продовжуємо працювати над ліквідацією наслідків від ракетного удару по житловому будинку і, на жаль, в деяких квартирах знаходимо ось такі артефакти. Послання для всіх, хто чекає руський мір. Знайте, на вас полюють не лише українські спецслужби, а й ваші хазяїни.
Колись мені ще були більш важливі не люди, а речі. Колись це коли я був безтурботним та впевнено впертим. Тоді нам ще не лізли у вуха щохвилини військові речники, а трупи ще не були для нас повсякденним контентом. Весною одна ракета пояснила мені, що я нічого не розумію ані про життя, ані про любов, ані про Всевишнього. Ракета вибухнула, а я залишився сам під землею, та іноді спуститись вниз – це шанс стати хоч трохи вищим. Я не вірю голосам з екрану, не вірю шепоту грошей, слухаю серце, коли мої друзі та моя мала поруч. Світ під три чорти котиться, а я все думаю про хороше разом з 40 мільйонами, стрибаючи крізь палаючі обручі. Слухаю серце, просто слухаю серце, колись воно зупиниться і слухати буде нічого. І тоді я піду, але я піду тут, бо кращого місця не знаю і хочу лишитись у цьому місці навічно. Якщо я помру, то зроблю це в найкращій країні світу.
В найкращій країні. В найкращій країні.
Якщо я помру, то зроблю це в найкращій країні світу.
В найкращій країні. В найкращій.
Якщо я помру, то зроблю це.
Мурашник, я прошу одну хвилину уваги. Поки вже тут багато людей, я хочу всім подякувати, що ви не лишились байдужими. Ми завершуємо зараз з вами найважчий процес роботи по цьому будинку. І я знімаю для нас відеозвіт, який зараз в режимі онлайн ці дні дивляться навіть за кордоном, про нашу з вами незламність та єдність. І я пропоную цей відеозвіт завершити гімном. Почнемо! Ще!
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браттям українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Ви найкращі! Дякую вам!
Я.